І так, день вам добрий. Сьогодні у нас дев'ятнадцятий епізод по Don't Starve, якщо я не помиляюсь, і я досі якийсь в'ялий, все через те, що записую епізоди підряд з попереднім епізодом. А якщо не дивились, то він мав вийти, здається, вчора, якщо я не передумав, або, краще сказати, минулого четверга, в залежності від того, коли ви на це дивитесь. Так, і сьогодні мені кілька речей треба зробити. По-перше, мені треба нарубати до біса дров, по-друге, мені треба наловити кролів. І я зможу нарешті зробити престахазітейтор і трошки зайнятися магією. Ну, в принципі, трошки, це і справді воно там буде трошки, зроблю якихось пару речей, і на цьому, напевно, все завершиться. Так, а дерево мені треба, в принципі, вже достатньо, можна повалити це дерево, раз на те пішло. Мені треба дерево рівно стільки, щоб а, дістати, як його, зробити ще дві дошки для себе. Так. Поки що тут нікого такого немає. Кроликів взагалі тут по нулях. Давайте, раз на те пішло, зробимо пару пасток нових, замість тих, що тут раніше були. І понаставляємо їх по норах. Будемо дивитися, що кролики роблять. І знов таки, знову вибачайте, але я сонний. А, вірніше, не, не сонний, а просто вимотаний. І у нас кролики почали псуватись. Це погано. Це дуже погано. Тут має бути десь кролик, чудово. От наша вдача. І зараз ми по-швидкому заковбасимо прістахазітейтор. Так, у мене трава закінчується, цікаво, щось нове. Так, по-швидкому, по-швидкому, шестерні, шестерні, вони... Мені не шестерні, мені оце от треба, мені треба зробити набір дошок. Чудово. Мені треба зробити, блін, де воно? Де ти, де ти, де ти? Отут магія, престахазітейтор. Поставимо його отут от. Або отут от, або отут от. Та дайте мені можливість себе поставити. Чудово. А от і він, а, тепловий удар, перегрів. А для цього мені якраз таки знадобиться наш заморожений камінець, який я в минулих епізодах поклав в морозильник, щоб заморозити. Так, де моя сокира? Я досі ще дуплю.
Камінець мене захистить від пекла на деякий час. А, от тільки є одна невеличка чи величка проблема. Пов'язана вона з тим, що, коротше кажучи, я то захищений від е, спеки, а от мої всі прилади, прибамбаси, вони не захищені. Чесно кажучи, я якось не дуже добре підготувався в цьому плані. І, коротше кажучи, все може завершитись тим, що вони попросту а, згорять під час спеки. Чого мені взагалі не треба. Можливо, доведеться використовувати ендотермічне... А, як його? Ендотермічний вогонь. Так. Все взяли. Чудово. А, давайте по-швидкому перевіримо кроликів. А, мені треба зробити пару дошок. Цього вистачить на найближчий час. До речі кажучи, дошки, можливо, я і не буду використовувати в майбутньому. А, ендотермічний вогонь, він, здається, від інших джерел палива працює. Тому будемо працювати з тим, що є у нас. Так, пастки я знову зможу зробити. Хм, цікаво. Це ти так реагуєш на кролика, який там сховався. Так, захаваємо. Морозильник, на щастя, у нас є. Настає ніч. Так, і воно вже не так спекотно має бути. А зараз мені по-швидкому треба повернутися на базу, заковбасити ендотермічний вогонь і, напевно, радіти життю. Так. А для ендотермічного вогню мені це треба. Мені треба лід. Кроликів ми одразу вб'ємо. Так, і вогонь. Здається, тут воно знаходиться. А, мені треба нітрогліцерин. Оця от штука. Замість каміння. Мені треба електричний дудат, дві штуки. І мені ще щось там треба було. Мені треба каміння все-таки. Так, ладно.
Зробимо поки що таке от ендотермічне паливо, е, ендотермічний вогонь такий. А, а під час дня мені доведеться змотатись за золотом, оскільки його в мене, на жаль, немає. Так, загрібемо зараз по-швидкому камінець і можна постояти біля цього вогнища. Так, це я можу закидувати сюди. Чудесно. <clears throat> Можливо, його варто залишати на день, працювати на той випадок, якщо воно буде охолоджувати навколишню територію. Так, і лід краще мені в холодильник покласти, а то я з ним таскаюсь невідомо на що. Так, що я ще хотів? А, висадити дерева. Давайте посадимо їх тут. Оп, не те. Одне. Ще одне. Було б прикольно, якби Честер сам підіймав предмети деякі. Принаймні ті, які вже в ньому всередині є. Так, повернемось до нашого ендотермічного вогню. О, так, непогано було б ще якось. Це, напевно, все-таки в морозильник варто класти. Щоб воно замерзало нормально. Як тільки день настане, одразу біжимо а, в наше знайоме місце от сюди, от, і тут пробуємо викопати ще собі золото, поки у нас ще є така можливість. А потім, напевно, наступного вже після цього дня варто мені зайнятися тим, що я буду добувати собі дрова, щоб протриматись під час зими цієї. Точніше, під час цього літа. Да. Найкращі е, сезони для того, щоб тут досліджувати навколишню територію, це якраз таки виходять, а, як їх? М-м-м-м. Весна та осінь, які поступово одна за одною наступають. Ну, в принципі, одна за одною, що я несу. Так, як і має бути, вони наступають. Так, і ми, напевно, поперлись. Так, капелюх оцей от натягну. Опс, а, назад, по-швидкому. Лід розстав калюжі. Мені треба по-швидкому щось перекусити. Чудесно, тепер можна йти. Так, куда йдемо ми з п'ятачком? Большой-большой секрет.
Ха, скелет чогось себе перекопав. Він закопався головою в землю. Це щось нове, чесно кажучи. Так, а мені треба як можна більше золота зараз дістати. Деяку кількість каміння ще варто буде порубати деревини трохи, щоб у мене був запас дров. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Я сподіваюся, цей камінець він не так швидко розморозиться, як мені здається, що він може розморозитись по-швидкому. Так, ще золото. А, на два тих прикола мені вже вистачить золота, але я пам'ятаю, що я ще там якусь фігню хотів зробити. Тільки я, чесно кажучи, вже забув яку. А для неї треба трохи більше. Цікаво. Ага. Я тебе знаю, і я з тобою нічого не хочу спільного мати. Так, тут у нас ще одна кротовина. Так, я думаю, я по-швидкому зможу ще набрати трошки золота. І зараз буду змиватись. Цього мені якраз вистачить, щоб постійно ендотермічну яму собі заковбасити, щоб мати захист від вогню. Так, ендотермічне у мене не вистачає. Я зараз можу так і померти. Так, охолоджуємось. Раз на те пішло. Доведеться все під час ночі робити з такими темпами, раз воно так з такими приколами працює. Чудово, він замерз. Пересуваємось далі. А, мені по-швидкому треба буде на базі заковбасити цю фігню. А, дощ тепер, до речі кажучи, для мене це така собі позитивна річ. Як цікаво, до речі кажучи, виходить. Оскільки мені під дощем, у мене під дощем персонаж не настільки швидко буде а, ну, перегріватись, так що я хотів. Мені треба для ендотермічного каміння, золото і ще нітрогліцерин, здається. По-швидкому варто його зараз зробити.
Чотири. Так, і от тут от вогні. Мені не це ще треба, мені треба, блін, де воно знаходиться? Оцих от дві штуки. А, скинемо. Ризикнемо. Термічна яма. Блін. Давай. Ще. Ще. І... Чудесно. Я майже мертвий. Персонаж майже загинув від такого приколу. Але у мене вдалося зробити те, що я і планував. Це чудово. Так, ніч настає. Це, в принципі, добре. Це якраз найкраща пора для мене, щоб щось робити. Так. Це сюди я можу м'ясні кульки зробити. Я так бачу, під час е, літа я буду просто на краю ходити постійно. По краю. Через те, що, що, блін, все воно аж занадто близько та стрьомно. Буду помирати по ходу і тому подібне. Так, хай проморозиться. М'ясні кульки зробимо. Відкинемо. Що я хотів? Звук такий, наче тут собаки десь. Мені це не подобається. Так, вдягнемо капелюх. Будемо вже під час ночі працювати, як я сказав, доведеться зараз по-швидкому тут все обшарювати, збирати ресурси, відновляти пастки тільки один раз на день. А, треба буде нарубати дров, щоб було мені спокійно. Собаки. Вони знову нападають. Знову нападають собаки, це погано. Принаймні мені так здається. По звукам щось схоже на собак там. Це погано. А може то все, все Честер. Він там собі харкає під ніс. І через це здається, що там собаки десь поруч. А якщо тут будуть поруч собаки, то все достатньо просто.
Я їх через пастки буду таскати під час ночі, а під час дня я, коротше кажучи, буду як його. Під час дня я буду їх до свиней чи жаб таскати. Хоча я не знаю, чи жаби в такий сезон вони взагалі вилазять чи не вилазять. Так, є трошки дерева. Непогано. А, давайте подивимося, що я ще можу тут нарубати. Ой, нарвусь я, якщо тут будуть здорові ходячі дерева, які на мене будуть нападати. Бо з деякою ймовірністю ці дерева вже можуть до такого стану дійти. Якщо не знаєте, тут а, є такий прикол, що чим більше ви рубаєте дерев і тому подібне, тим більше шанс, що а, на вас потім на одне із дерев оживе і нападе. Від цього можна, так би мовити, захиститись, якщо... А, як його? Якщо вчасно та вдало... Що я хочу сказати взагалі? Якщо вчасно та вдало, якщо вчасно та вдало, коротше, висаджувати просто саджанці нові. Дерева наче вас не будуть дуже сильно чіпати. Так, це я загрібаю. А, у мене одна пастка на руках, яку я не скинув. Треба зараз по-швидкому буде змотатись та скинути її на місце. Також треба буде якось е- наступних кілька днів. Це я, напевно, додам. Оскільки, як його, на той випадок, якщо у мене раптово може згоріти якісь прибамбаси мої дорогоцінні, які я тут ковбасив дуже довго, краще я буду підтримувати це, цей вогонь. Можливо, він буде якраз таки охолоджувати навколишню територію. Також мені варто подумати а, про капелюх з льоду, який я можу натягнути на себе. А, точно згадав, щоб мені його зробити, мені треба було золото якраз таки. І, на жаль, золото у мене... Так, я так точно помру з такими темпами. Мені днем доведеться, вдень доведеться стирчати біля цього вогнища про всяк випадок. Мені це не подобається. Або мені парасольку варто робити, або ще якусь фігню, щоб захиститись від а, сонця. Щоб його таке придумати, га? Мені треба буде трави сходити назбирати. І, в принципі, на сьогодні це вже буде останній епізод. А, можливо, я так дивлюсь, з такими темпами літо може бути останнім, останньою нашою точкою в подорожі нашого персонажа.
Оскільки, чесно кажучи, під час дня я фактично нічого не можу зробити, я тільки можу працювати з вечора до ранку. Або ввечері, або вночі. М-м, так. Набір їжі дуже тяжко буде контролювати, також набір ресурсів. Фактично літо себе частково... О, розпочалось. Щас він... Зараз він розгориться, розпалиться і згорить. Чудово, у мене згорають уже якісь предмети. Ах, з якого біса, а? Де там мій молот? Забрали. В принципі, мені не дуже складно його відновити буде, але це якось трошки воно жорстоко для мене. Раз на те пішло, давайте спробуємо одразу відновити. Поставлю десь цю паску. А ще тут набір кроликів влучив в пастки. Так, першою справою я хочу відновити цю фігню. А для цього мені треба їжа. А в їжі оце от. Мені треба вугілля і три нарізаних каменя. Вугілля дуже легко дістати. Оскільки... Так, не те. Вугілля у мене, в принципі, в ящику має ще бути нормально. Чудово. А, і де воно? Їжа. От воно. Я його поставлю тут, недалеко від цього вогнища, щоб воно спокійно собі стояло і не згорало. Так, це хай у мене на руках буде. Це один зайвий прикол я заковбасив. Скинемо його. Інструменти покладемо сюди. І тебе сюди. Так, ендотермічний вогонь у нас вже потихеньку догорає. Що я хотів? Хотів я в руки якусь фігню взяти. От, наприклад, оцей от спис напівзламаний. Так, ну що ж. О, зараз у мене всі там дерева згорять. Це цікаво. Це цікаво і паршиво. Якщо воно так і буде продовжуватись, то мені це не дуже сильно то й подобається. Чесно сказати, а де мій спис? От мій спис. Так, тут воно вогонь догорає. А, чудово, вечір вже настав. Зараз у мене є трохи вільного часу, щоб пошаритись і просто позбирати різні приколи. Так.
Перевіримо кроликів, по-швидкому до жаб потім збігаємо і після цього, напевно, епізод завершимо. Сподіваюсь, собаки ще не прилізуть нападати. Так, це начебто всі пастки. А, можливо, я зараз ще наостанок встигну зробити один прикол. Звуки якісь на задньому плані такі цікаві. А, я, можливо, зараз ще зафігачу якраз таки ту палку, яка дозволить нам шукати перехід до цього режиму пригод. Так, тут пастки щось вже давно згнило. Аж цілих три жаби, походу. Так, і нічого такого тут немає. А, треба засунути в холодильник наш камінець. Напевно, поставити одразу готуватись а, наступні м'ясні кульки. Так, це в холодильник. А, це от сюди. Я зможу собі зафігачити одні м'ясні кульки, це чудово. Зараз треба похавати, і поки я тут ще скористаюсь ніччю нашою. Так, м'ясні кульки. Чудово. Рататуй. І зараз по-швидкому я хочу назбирати... Ого! Тобто воно ще й навіть так холодно. Точніше, жарко. М'ясні кульки сюди. Ендотермічний вогонь має протягом дня витримуватись. Престихазітейтор, можливо, до речі кажучи, він достатньо далеко віддален, на великій відстані стоїть від ендотермічного вогню. Тому є варіант, що він, скоріш за все, нафіг згорить у мене. Так, скоро вже настане день. От як тільки день настане, ми й завершимо. Трави я трошки назбирав, на жаль, не дуже багато. Так, ну що ж, вибачайте, що я якийсь, може, приторможений останні два відео. Це, як я сказав, через те, що ще всяких справ там навалилось. І, коротше кажучи, я не відпочив після своєї роботи, якщо це взагалі так можна назвати. Так, змінимо капелюх. І наступні епізоди у нас, скоріш за все, будуть нуднуватими. Через те, що, як бачите, Мені фактично доводиться просто сидіти посеред дня біля вогнища і тільки працювати вночі і ввечері, в достатньо короткі проміжки часу. Посеред дня я, в принципі, також деякі махінації можу робити, але багато я не зроблю. Ну що ж, в наступному епізоді, скоріш за все, якщо я не забуду, виготовимо нарешті паличку-виручалочку, яка буде показувати нам, де знаходяться а, двері до режиму пригод. І, напевно, подивимось, можливо, я одразу туди відправлюсь, або, що найбільш вірогідніше, я відправлюсь туди вже коли настане осінь. Коли туди можна буде спокійно дійти, і коли, скоріш за все, я відлікую свого персонажа трохи. Ну а поки що на цьому все. Бувайте, ще з вами зустрінемось.